Проголосували! Позаду чергове голосування за президента. Хтось сумує, хтось радіє, а хтось готується до другого туру. Головна тема країни в інформаційному блоці від «Сфера ТВ Lutsk». З вами в студії Тетяна Нечипорук. Вітаю вас! Виборчі комісії всіх рівнів підбивають підсумки голосування. Штаби лідерів президентських перегонів вже розпочинають підготовку до другого туру, а виборці та політологи дискутують на тему, а що ж чекає країну далі. Думки та враження з приводу топової теми сьогодення збирала Вікторія Притулюк.
Як вам результати виборів президента?
Ну как, смешно.
Я бачу майбутнє наше в Європі, бачу майбутнє в НАТО. Інакше України просто не буде. Тому хотілося, щоб все-таки президент довершив цю справу і під час війни головнокомандуючого міняє тільки божевільний.
Здебільшого волиняни обговорюють лідера президентських перегонів, стверджують, що нічого не мають проти кандидата Зеленського як людини, а от у розрізі державного управлінця чомусь категорично не визнають.
Зеленський, він хороший артист, але як політик, як господарник, як державник, трудно сказати, як він зможе управляти такою великою державою.
Як людина він мені непоганий, ну а як він себе в політиці покаже, я чесно зовсім не знаю.
Зеленський, ну, це не та людина, яка має, напевно, якісь знання в плані керування державою.
Ну, побачимо. Зеленський не політик. Будемо надіятися, що зміни, зміни будуть на краще. Але він не є політиком. Ну, як себе покаже.
Оцей Зеленський, ну якось так він мені... Як президент я його не бачу.
Прикро, що молодь е- купилася на гумористичні всякі справи Зеленського.
До слова, Volyn друга у лідерстві за явкою виборців в Україні. А стосовно результатів, каже політолог Михайло Наход, то вони певною мірою були прогнозовані, адже
соціологічні кампанії е, давали приблизно схожі, е, схожі прогнози на виборчу кампанію.
А от наступні три тижні будуть дуже спекотними, додає Михайло Наход. Бо часу мало, а кандидатам-лідерам потрібно витиснути усі, так би мовити, соки, аби схилити виборця на свій бік.
Результати другого туру можуть бути які завгодно, тому що в другому турі трошки інша логіка виборців, ніж в першому турі. Якщо в першому турі виборці схильні голосувати за За тих кандидатів, які їм більше імпонують, більше подобаються, то в другому турі працює дуже часто логіка зворотня. Вони голосують.
Однак, щоб переконати потенційних прихильників, все-таки більше доведеться попрацювати команді чинного президента Петра Порошенка. І першим пунктом тут, звісно ж, мають бути домовленості, вважає Михайло Наход.
Треба спілкуватися із тими кандидатами, які набрали досить значну кількість, але не вийшли до другого туру. Це в першу чергу Анатолій Гриценко, це Ігор Смешко, як не дивно, це один з е, таких сюрпризів виборчої кампанії, можливо, Ляшко.
А ще політологи у другому турі прогнозують значно меншу явку виборців, адже все-таки певна кількість людей, так би мовити, втратили свого кандидата ще у першому турі. Тож кому усміхнеться фортуна двадцять першого квітня, гадати наразі рано, бо все знову ж таки залежить від свідомості та вибору громадян. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Як минув день голосування, які порушення було виявлено на виборчих дільницях, інші деталі волевиявлення. Спостерігачі громадянської мережі «Опора» на Volyn теж підбили підсумки президентських виборів. Деталі прес-конференції в нашому сюжеті.
У день голосування громадянська мережа «Опора» спостерігала, починаючи від підготовчих засідань виборчих комісій, далі за перебігом власне голосування і до підрахунку голосів. Ранкові засідання розпочали з неприємного епізоду. На одну з виборчих дільниць у Горохівському районі не допустили спостерігача Ге Ем «Опора». За цим фактом зараз ведеться слідство, повідомляє Катерина Шарпата. А про перебіг голосування можна сказати, що...
Якихось серйозних порушень, які могли б вплинути на результати виборів, нами зафіксовано не було. Ми фіксували лише більш дрібні порушення, які стосувалися загалом недостатньої кількості скриньок та кабінок голосування в приміщеннях дільниць.
Були виявлені випадки, коли виборці намагалися проголосувати за межами кабінок для голосування, забували бюлетені, не вкинувши до урни, пробували сфотографувати бюлетень. Однак є й позитивні моменти. На жодній з виборчих дільниць спостерігачі «Опори» не зафіксували випадків видачі бюлетенів виборцям без документа, що засвідчує особу. Процедура підрахунку голосів у Волинській області також порушена не була. Щодо іншого, зафіксували дві виборчі комісії, які...
Привезли документацію раніше, ніж в них по факту був підписаний протокол про підсумки голосування на їхніх виборчих дільницях.
За цими фактами було складено акти про порушення та подана скарга до окружної виборчої комісії, яку повернули без розгляду. Тому Ге Ем «Опора» з даними доказами планує звернутися до правоохоронних органів. Випадків підкупу виборців громадянською мережею «Опора» теж не було виявлено, що і тішить. Соломія Буковська, Микола Гусар, Сфера ТВ Lutsk.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». І незалежно від результатів виборів, головне залишатися українцями і людьми. Пам'ятаймо про це. Побачимось!